Вітаю, друзі, вітаю! Сьогодні у нас друге червня, початок літа, і початок лю-, лю-, літа ознаменувався приємними для нас подіями. Неприємними, от, і приємними. Ну що ж, давайте, давайте, мабуть, е, як той казав, <clears throat> з приємних новин, да? Це, як той казав, це колись у мене був е, нині покійний, Царство Небесне, йому вчитель, е, з, наш майстер з бджоловодства. Коли я навчалась, в мене, якщо що, як у, як у президента України Ющенка, я також бджоловод, тільки він вулики тримає, а в мене диплом бджоловода. Отже, <clears throat> але це ліричне відступлення. Отже, пострадала стратегічна авіація в Росії, всі це знають, всі це чують, да, давайте, але давайте подивимося, чи це вже закінчення е, операції, чи буде ще такої від ГУР-ГУР. Скажімо так, ми вас любимо, ви наші національні герої. <clears throat> Ви наші національні герої. Я вам хочу сказати, дуже багато людей було задіяно <clears throat> від, ну, від України в Україні, високих професіоналів, людей, які прям, от ви знаєте, я би так сказала, людей, які прям реально, прям от маги. У мене по карті маг, це майстри височеннішого класу. І це дає ще одну нам можливість е, пишатися Україною, коли кажуть: слава Україні, це що? Це яка у вас слава? От. Були такі дебіли навіть у нас в Кривому Розі, такі дебіли, я навіть скажу, був у нас такий український е, політехнічний технікум, і там працював такий преподаватель, я не пам'ятаю його прізвища, от, але я пам'ятаю, що ми зустрілися в, е, в центрі е, в громадських ініціатив Тамаріск в Дніпрі. Ми, як громадські, е, ну, громадські діячі, тому що я е, є, була і є вже, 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 як то кажуть, сама, сама громадська організація, не знаю, чи існує, чи ні, бо е, вже дав-, давно вони хто розлетілися по всіх країнах, але у нас була громадська організація «Криворіжці», і я, як член правління громадської організації, їздила на навчання туди, там нас навчали, як ви, як вибудовувати громадську, громадську активність населення, як змінювати своє місто, як змінювати свою країну тощо. Так от, і там був такий, такий дядя, який приїхав і все намагався внідритися в оцю, в оцю громадськість е, активістів е, своїми антипатріотичними якимись, бо там у нас були і переселенці, і тоді були, я пам'ятаю, люди з Красногорівки, тоді звіль-, вони були звільнені, багато переселенців було.
Так от, е, вони також працювали на розбудову громади. І він ходив до всіх і питав: слава Україні, в чому слава України? А назвіть мені хоч що-небудь, в чому слава України? От. Так от, сьогодні я вам хочу сказати, у нас прикладів для того, щоб пишатися нашими українцями, більш ніж достатньо. І я вважаю, пану Буданову, як то кажуть, привіт, да, я його особисто не знаю, але для мене була би велика честь пожати йому руку. От, і багатьом-багатьом, кого ми не знаємо, гурівців, але які це зробили. Бо це майстри височайшого класу. По карту Маг це каже, що у нас майстри мега. Таких майстрів немає ні в Росії, ні в Америці, ніде, тільки у нас є. Але поки що, поки що ця ситуація затихне. От, і вона, скажімо, для того, і це буде правильно, того, що <clears throat> такі речі, вони требують, ну, якоїсь такої підготовки, підготовки більш, більш детальної, і вони не можуть тако оптом. Та, скажімо, це, це, знаєте, це як от дороге блюдо в ресторані. Це ми можемо прийти в якесь кафе, да, там, чи в якийсь сіті-буфет в Одесі і навалити собі кілограм олів'є. А от, от такі операції, які проходять, пройшли підготовлені ГУР, це якраз саме оте блюдо в самому дорогому ресторані, да, яке подається ото трошечки, чуть-чуть, да, і дуже гарно воно оформлене, от, і на великій пустій тарілочці. І саме для того, щоб цю страву треба куштувати. І от ГУР буде куштує такі, такі операції. Це високо, високотехнологічні, високоякісні, високомайстерні ситуації, які говорять про те, що тепер орки бояться, і притом бояться дуже сильно. Тепер вони розуміють не тільки, е, е, скажімо так, е, обивателі, як вони, бо я не хочу казати про них мирне населення, бо це не мирне населення, це такі самі гниди, які і в С В О пішли і вбивають, або не пішли в С В О, але вони направляють на наші ракети, такі самі, бо вони, вони там не просто живуть, вони восхваляють, вони підтримують, поэтому це не мирне населення, це обивателі, як вони говорять. Так от, ці обивателі, да, вони тепер нарешті не тільки обивателі будуть боятися, а будуть боятися і військові, того, що будуть розуміти, що тепер їм буде важко щось зробити нам, скажімо так, це досить, досить судьбоносно. Пам'ятаєте, я ще казала в двадцять третьому році, що на Росії буде так, як в Україні. Вони на собі все це ще почувствують, і всі ці прильоти, вибухи, і це все, все у них буде якась така. То я вам хочу сказати, що така ситуація ще повториться. Наші, е, я не знаю, великолепніші, геніальніші, найталановитіші гурівці, вони Зроблять іще подаруночок. От. Притом, при всьому це буде, стане ясно дуже багато речей, стане ясно дуже багато якихось моментів. І я хочу сказати, що е, от тут у нас імператор, я думаю, що це імператор, ну тут імператор со зв'яздами, значить, це, я думаю, Буданов в даному случаї. От, е, він прям, скажімо так, буде, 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 буде планувати ще не одну таку акцію. Ось таке свято, я б сказала. Тому очікуємо, не опускаємо руки, е, молимося на них, як то кажуть, да, молимося за них і продовжуємо, продовжуємо працювати на перемогу, хто як може, каже, кожен, кожен в своєму ресурсі. А ми давайте подивимося, а як же ж оркам, наскільки був болючий цей удар, наскільки він е, вплине на е, їх спроможність і надалі е, з нами воювати, наскільки для них це був болючий удар. Да, вони, вони бояться і ще що. І саме цікаве те, що е, вони не очікували від України такої операції. Вони не очікували, що Україна може так, е, ну, так поступити до них. Вони думали, що ми безтолкові, ми... А ви, ви знаєте, я вам хочу сказати, за тридцять років саме зараз починається ріст і вибудовування, ви знаєте, викрицювання е, української держави як такової. То ми були просто населення, просто, просто країна, як то кажуть, да? А саме держава, ми зараз стаємо, от наше становлення зараз стає ось, ось зараз. От. Що хочу сказати? Хочу сказати, що там таке враження, що в Росії теж дехто радий цьому, що происходить. <laughs> Я не поняла, як це, ну, таке враження, що якась частина Росії рада, що це происходить. Вот. Тому, е, тому, як то кажуть, да, так, секунду. І хочу сказати, будуть десь вони перевозити щось, намагатися. От, е, да, вони, вони втратили, дійсно втратили якусь, е, ну, якусь частину, да? От, притом частину, і вони десь е, перевезуть. По можливості щось будуть перевозити. Так, як це вплине на хід війни, як це буде, як це буде... А, ну, зараз я трошечки візьму інші карти, бо не можна плутати карти. Так. Як це вплине на їх боєздатність? Ну, я хочу сказати, це ще старі якісь, якісь, ну, такі, вони, ну, це їх надо, вони не можуть зараз їх підбудувати, це якісь старі такі, е, не знаю, агрегати, скажімо так. От. І, ну, карта руйнації говорить про те, що карта серйозна руйнація, серйозна руйнація, і ем, у них нові треба шукати, їм треба, ну, щоб десь шукати нові, готові купувати, бо у них немає. У них немає. Вони, вони не зможуть, вони не зможуть. І ще що, е, їм буде важко, їм буде важко, або буде в них мало дуже, чогось залишається, щоб на далекій відстані нас обстрілювати. Е, П'ятірка мечів говорить про те, що я вже не можу воювати так, як я до цього робив. Тобто і обстріли будуть більш помірні, не такі, як були. Їм буде дуже важко робити ці обстріли так, як вони це робили. Як це вплине на хід війни далі? Далі, як це вплине на хід війни далі? Так, як це вплине на хід війни далі? Так, як це вплине на хід війни далі? Так, для України це стане ясно, що у нас є можливість, можливості і у нас є ресурси знищувати Росію на території Росії. Далі, для України ми будемо далі намагатися, е, ну, намагатися да, ну, роботу робити, але для Всесвіту ми скажемо, що е, ну, ми не будемо більше так. Це, це не ми, або ми більше так не будемо, або ще щось. От, і ще одне, і ще одне. Е...
Якимось чином це вплине на наступ. Наступ буде, буде сповільнено, наступ орків буде сповільнено. А от е, перемовини не складуться. Перемовини, які от сьогодні мають там відбутись, де вони не складуться. І карта повторення говорить про те, що буде, буде новий раунд перемовин. Перемовини не, ну, вони не зможуть бути е, для України, не дають ніякого сенсу, отак скажу. Треба буде, щоб зустрічалася знову, знову і знову, і ще щось, і ще щось. Ну, ось така, ось така ситуація, друзі. Да, до речі, до речі, з приводу перемовин, давайте так. Ну, Росія і не хотіла особливо цих перемовин, скажімо так, да? Давайте подивимося е, таку річ, е, як це вплине на Росію, на Кремль з точки зору перемовин. От що вони готові будуть тепер до України перемовини? Ну, дивіться, я вам хочу сказати, вони, вони бояться. Дві карти, вони бояться руйнації. Вони дуже бояться руйнації. І вони між собою про це обговорюють. І обговорюють, що у них вони ждуть на свої склади, на свої якісь, там, де багато ресурсів, вони чекають, що там буде треш. І ще що? Воно знаходиться десь коло водички, яка тече. Така, знаєте, річка якась, ще, ще щось таке, там якісь склади є, і вони просто бояться і очікують, що як туди про, про, при те саме. Ще що, перемовини, вони не хочуть з нами перемови, ну, взагалі нічого. Вони прям, от, я би так сказала, вони навіть будуть говорити про те, що вони би, ну, як сказати, вони й до цього не дуже хотіли, а тепер тим більше їм з нами розмовляють, ну просто нет, ну просто нет. Але вони, їм зрозуміло, що їм прийдеться закривати свої хотілки, да? І вони вимушені, їх вимушують їхати на перемовини. Вони вимушені їхати на перемовини. І вони будуть вимушені. І я скажу так, в даному ситуації ми стаємо на рядок вище за них, на енергетичному плані, на політичному якомусь плані. От. І щось будуть торгуватися, щось будуть торгуватися, будуть заново переносити е, уже на якусь територію ще. Я скажу, не зря, не зря, де там в Турції чи де ці перемовини, того, що, того, що е, у Ердогана є свій, буде, буде свій інтерес в Україні. Ну що ж, це дуже вдала операція, це дуже класно, але в нас є ще друга новина, і вона погана новина, про неї мало що говорили. В один із учбових центрів З С У Прилетіло, і люди, люди постраждали. Так, давайте подивимося. І Драпатий подав у відставку через це. Давайте подивимося, чи знайдуть винних і чи покарають винних. Чи знайдуть винних? Чи знайдуть винних? Там група людей працює. І я вам так хочу сказати, ця група людей має відношення до цієї частини. Вот. І вони по інтернету десь там спілкувались, телеграми чи ще щось таке. Вот. Буде, буде падати на кількох е, підозра людей. Ну, якісь голови полетять, ну щось я винних не бачу, щоб знайшли. От саме цікаве, я не бачу, чи, що, чи, щоб знайшли винних. Так, чи буде в той учбовий центр ще прильот? І люди ж знаходились в укриттях, наскільки я розумію. Чому вони постраждали? Що з укриттями? А тут таке враження, що не всі, не всі е, пішли в це укриття, да, когось десь затримали. І ще що, і укриття або недооборудовані, або з чогось людей затримано було. От хтось оставався чогось в казармі. Або на території, на якійсь, ну, в якихось будівлях, які не предназначені для е, ну, захисту, отак скажу. Так. Чи будуть ще такі прильоти на цей? Я вам хочу сказати, е, група людей, яка працює, будуть ще, ну не прильоти, а може бути просто вибух або якась ситуація повторення, і повторно туди буде летіти. От. Ну, тільки єдине, що тут така карта, яка, скажімо так, або не встигають, або не встигають е- включити сповіщення, або, ну, якось так от. Чи будуть наказані, давайте так, чи знайдуть все-таки цих зрадників? Чи знайдуть зрадників? Там таємно переписуються, вони таємно переписуються, все обозначають і ще що це група людей. Це група людей, це група людей, і вони дуже красиво прикриваються, вони знаходяться в цій частині, ці зрадники.
Вони вважають, що вони дуже, дуже класні спеціалісти, а їм мало платять. Понятно? Тобто об- обидели, знаєте, як то кажуть. Гроші їм таємно прийшли гроші, їм перечислені таємно гроші. Один із, ну, то, що один є король, а другий є, ну, рицар, тобто помоложе, младший якийсь состав. І от вони сообщили, е, сообщать пізніше, що, ну, що произошло, як произошло. Скажу чесно, м, я не бачу, щоб їх знайшли. Хоча ми не будемо вслух казати все, що ми, які у нас є догадки. Хай буде так, як є. Чи буде карма цим, хто навів? Чи буде якась кармічне наказання тим, хто навів? Неважно. Через людське наказання чи божественне. Ви знаєте, що вони можуть уїхати на, с- на Росію яким-то чином. Прям спершу сім'я якась виїжджає десь цих людей, а потім уже вони через закордон будуть виїжджати. Через закордон будуть виїжджати. Король ось. Їх уб'ють. От вони виїдуть і їх уб'ють. Навірно, їх і на Росії знайдуть і уб'ють. Здохнете, тварі, в будь-якому случаї, якщо ви дивитесь це відео. А як не дивитесь, то хай люди передадуть. І здохнете так само, як, як ви потратили, і рід ваш весь здохне, виздихає. Так, е, ну що, друзі, пам'ятаємо, у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого погано не трапиться. Підписуйтесь на мій канал, робіть, ставте вподобайки, робіть розшарення, щоб наш український контент займав якомога більше місця в Ютубі. Бо якщо ми не будемо займати це місце, то це місце займуть рашисти. Отже, тому розшарюйте це відео, пишіть коментарі, долучайтеся, активі-, активізуйте це відео, щоб було побільше українців і долучалися, і єдналися. Пока-пока.